Добрий ранок, мої маленькі любі друзі. Я дуже скучила за вами. І не тільки я. До мене прийшли в гості сьогодні ось такі чудові два годиннички. Подивіться, які вони веселі та щасливі. І вони, так як і ви, мабуть, дуже полюбляють спостерігати за птахами. Але вони сперечаються між собою і не можуть ніяк розібратися, хто любить птахів найбільше і у кого найбільше птахів. Давайте їм допоможемо. У блакитного годинника чотири пташки. Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три, чотири. І у рожевого годинника чотири пташки. Одна, дві, три, чотири. Скажіть мені, будь ласка, скільки пташок у годинників? Правильно, пташок порівно. Але ось раптом одній пташці захотілося десь полетіти. Скажіть мені, будь ласка, у кого зараз більше пташок? У блакитного годинничка чи у рожевого? Правильно, у рожевого. А наскільки більше у рожевого? Давайте порахуємо. У блакитного годинничка одна, дві, три. А у рожевого одна, дві, три, чотири. Отже, наскільки більше? На один. Молодці, малята. І раптом ще одна пташка, тільки уже рожевого годинничка, також кудись полетіла. Давайте порахуємо, скільки зараз у нас пташок. У блакитного одна, дві, три пташки, а у рожевого одна, дві, три. Отже, скільки пташок? Порівну. Годиннички, ви тепер не будете сваритися?
Молодці, малята! А зараз роздивіться ще раз картинку. Ми бачимо три синички і три снігура. Правильно? Їх порівну. Будьте уважні. Яка пташка зникла? Так, зникла синичка. І стало дві синички і три снігура. Молодці. А зараз, мабуть, одна із синичок повернулася, а снігур полетів обідати. Розгляньте, будь ласка, ось цю картинку. Знайдіть на ній їжачка. Скажіть мені, будь ласка, що знаходиться праворуч від їжачка?
А що знаходиться під низом? А що знаходиться ліворуч від їжачка?
Зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «День і ніч». Коли я буду говорити слово «день», ви можете уважно дивитися на картинки та запам'ятовувати їх. Давайте зараз з вами проговоримо пташок. Сорока, сова, синичка, галка. Запам'ятали? А як тільки я скажу слово «ніч», ви повинні закрити очі. І якась одна пташка втіче з мого столу. А ви повинні будете здогадатися, яка саме. Спробуємо. День. Дивимося уважно, які пташки є. Ніч. Яка пташка зникла? Правильно, зникла сова. Молодці, ви дуже уважні. День. Ніч. А зараз яка пташка зникла? Правильно, зникла синичка. І ще один раз граємо. День. Ніч. Будьте уважні, яка пташка заховалася? Правильно, заховалася сорока. Молодці, дякую вам за гру. Пропоную вам пограти ще в одну гру. Візьміть, будь ласка, в руки свою улюблену іграшку. Поставте її перед собою. І будете уважно слухати, що я буду просити з нею робити. Підготувалися? Подивіться на свою іграшку. Візьміть, будь ласка, іграшку в праву руку. Молодці, поставте іграшку назад. Візьміть, будь ласка, іграшку двома руками та піднесіть вгору над головою. Молодці, впоралися з завданням. Ставте іграшку на місце. А тепер візьміть іграшку в ліву руку та заховайте за спину. Молодчинки! Поставте іграшку на місце. А зараз візьміть іграшку двома руками та тримайте її перед собою, витягнувши руки вперед. Молодчинки! Дякую вам і за цю гру.